Мені дуже не подобається їздити на байку.
Як давно катаєтесь на байку? Чи подобається вам, чи відчуваєте ви цей драйв, коли їдете по дорогах? Багато людей впізнають, вітаються.
Єдиний позитив, що визнають, пізнають багато людей, багато вітаються, сигналять, як ви це бачите. Мені дуже не подобається їздити на байку, це мене примусила солідарна молодь робити це, <laughs> щоб бути, сказала, що без цього, цієї складової до солідарної молоді не приймуть. І я вимушений був два роки тому почати їздити, щоб бути зарахованим до солідарної молоді.
Ми сподіваємося і Марину Анатоліївну побачити на байку.
Да.
Це провокаційне питання.
Кажи, кажи, кажи.
Я, я ще
Народ сподівається, Марина Анатоліївна.
я вже з Дінарою домовилася, мене і так до молодіжки.
Ні, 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 ні. Немає е, поки що шолома. Ну як тільки ми їй купимо шолом, вона буде зі мною їздити. Так що зараз справа в шоломі. Так, Марина? <laughs> Майже так.